Добрий ранок, діти! Ми продовжуємо з вами наше навчання. І сьогодні у нас заняття з математики. Мова піде у нас про склад числа 6, але спочатку давайте згадаємо, як утворюється кожне нове число. Наприклад, одиниця, до неї додаємо ще одиницю, і у нас утворюється нове число 2. Ось у мене 4 число, я до нього додала одиницю, і у мене утворилось число 5. Якщо до 5 я додам ще одиницю, у мене утвориться число 6. Діти, подивіться, з чого складається число 6. Із 1 і 5, із 5 і 1, із 2 і 4, із 4 і 2, із 3 і 3. Запам'ятайте це, будь ласка, і дома повторіть це з батьками. І наостанок я хочу, щоб ви виконали цікаве завдання. У вас вдома, я сподіваюся, у кожного є такі лічильні палички. Викладіть, будь ласка, за зразком два малюнка. Перший малюнок – це ялинка, і другий – це санчата. Надсилайте нам свої фотографії. І до нових зустрічей! До побачення!